Ми починаємо пряму трансляцію з Вашингтона. Ви бачите, вже президент Зеленський приїхав до американського лідера Дональда Трампа. Ми переходимо на пряму трансляцію з Вашингтона.
And Russia continues, Russia continues to attack civilians, this time in Kharkiv, killing many.
Питання: Росія і далі атакує цивільні цілі, вбиває цивільних.
Ну що ж, ми бачимо, що дуже коротка була зустріч на ганку Білого дому. Президенти Сполучених Штатів та України потиснули один одному руки, ніяких заяв не сказали і пішли всередину Білого дому. За Володимиром Зеленським я бачила в ефірі, пішов глава його офісу Андрій Єрмак, посол, Сполучених, посол України в Сполучених Штатах Оксана Маркарова, українська делегація, глава Міністерства закордонних справ. Ну що ж, тепер будемо чекати на завершення переговорів. Президент Зеленський обіцяв по їх завершенню вийти до е, журналістів. Ну а о двадцять другій п'ятнадцять, я вам нагадаю, у Дональда Трампа вже наступна зустріч з європейськими лідерами, які сьогодні практично великим десантом висадилися теж у Вашингтоні, і з яким у нього теж буде велика зустріч. Ну, попри важливу дуже зустріч у Вашингтоні і її результати, які б вони не були, росіяни е, сьогодні били по багатьох українських містах. Ми вже розказали сьогодні вам про Харків, там семеро загиблих. Так само росіяни вдарили і по Запоріжжю. Там досі ліквідовують наслідки ракетного терору, троє загиблих і вже тридцять поранених, і серед них сімнадцятирічний підліток. Близько дев'ятої години ранку, коли на вулицях було багато народу і транспорту, російські терористи вдарили двома балістичними ракетами по інфраструктурному об'єкту посеред щільної забудови.